Так поспішали до кінотеатру на прем'єру мультфільму, що аж впали і на мультфільм потрапили через лікарню.
Вперше в житті абсолютно на рівному місці, при тому що це не її сестра підступно штовхнула, ніхто не кусав, не щипав, вона сама просто впала, але перенесла це все героїчно і навіть сказала, що хоче лишитися ще в лікарні побути.
З першого дня підтримувала протести на Євромайдані, ти виступала на сцені на Євромайдані.
Посадив собі смереку, а виросла туя. Ще не було в нас такого президента.
І так сталося, що я так розумію, що через твою активну позицію твій чоловік переїхав жити до іншої країни.
В принципі, з активними жінками не зовсім легко вживатися, особливо коли відбуваються такі події і, ну, скажімо так, Україна – це не найкомфортніше місце для життя. А якщо ти не українець, то, звичайно ж, тебе в цьому звинувачувати не можна.
Твій чоловік, американець, на час протестів вирішив поїхати до Іспанії пожити. Чи ви розійшлися?
Ну, наразі ми не розлучилися, якби таких, я вам першим повідомлю, якщо таке станеться. Взагалі мені е, вся ця ситуація в нашій сім'ї дуже нагадала ситуацію України в контексті світу. Коли в тебе дуже багато друзів і родичів є за кордоном, і всі там пишуть, ну тримайтеся, чуваки, але ніхто не пише там із серії «привези нам дітей, там ми будемо про них турбуватися». Єдині люди, які таке пропонували, це були ті тут, які також в Києві чи десь там в інших містах, які в таких же ситуаціях, як ми, знаходилися. А, тобто мені взагалі ця вся майданівська ситуація допомогла дуже добре переосмислити, хто є хто. Ну і діти залишаються українцями, вони неодноразово були на Майдані. Я в міру можливого намагалася пояснити, що відбувається, і тепер бабай ніякий не проходить. У нас ідуть страшилки тітушки і дядя Кака з Межигір'я. Хоча останнім часом так уже в нас змістилися акценти трохи на Путіна, і ну от в мене такі дуже політично свідомі діти.
Як ти поставилася до того, що чоловік у такий неспокійний момент залишив тебе в Україні, а сам поїхав? Він знайшов якесь обґрунтування цьому?
Ну, він сказав, що йому потрібно працювати, знаходитися в спокійному якомусь середовищі, що там він може сконцентруватися краще. Тобто це така офіційна версія. Звичайно ж, я не можу сказати, що я в захваті від цього, але і теж падати комусь в ноги і кричати «Ой, на кого ж ти нас покидаєш?». Я стандартна, сильна українська жінка, якщо треба, там і полки в бій поведу, і нікого, ну, принижуватися ні перед ким не збираюся. От.